Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову ж таки граємо на тестовому сервері. Сходимо з вами в, лов... в логово вісника, Вісника ненависті. Це буде бос, який, я так розумію, був у нас в доповненні. Вовчик такий з клешнями різноманітними. Ну, зараз будемо дивитися, які в нього будуть паттерни атак. Якщо чесно, ще на нього ні разу не ходив. Тому, можливо, декілька разів він нас буде вбивати. Ну, зараз побачимо в будь-якому випадку, що нам запропонує цей бос. Так, ну, ці вовки просто з'являються, урону ніякого не наносять нам. Давайте йому трошечки... Оу, боже, яка краса. Тобто все настільки весело тут буде. <laughs> Слухайте, ну давайте ще раз. Бо початок такий собі. Початок такий собі. Можливо, якусь е, силу виберемо на захист потім, яка дає нам якийсь е, бар'єр хоча б, тому що це взагалі буде цікаво. А, він просто м, викликає атаку, яка дуже сильно нам витрачає Х П. Тобто спочатку біля нього краще не стояти. Бачите, він дихає якимось полум'ям, яке нас дуже сильно пробиває по життю. Так, створює якісь речі на підлозі. Слухайте, ну, біля цих порталів, я думаю, варто не стояти також. Можливо, не найкращий клас ми вибрали для того, щоб його тестувати, друзі, тому що взагалі поки що нічого в нас не виходить. <laughs> Однозначно, друзі, будемо грати, мабуть, на звичайному режимі, починати сезон, тому що поки ми зрозуміємо, як працює ця вся штука, не знаю, може, у вас багато часу для того, щоб тестувати це все. В мене, наприклад, часу не так уже й багато, щоб перевіряти повністю всіх босів, дивитися, що вони можуть. Ну, якщо з босами ще проблем ніяких не буде, то я думаю, з іншими якимись штуками в грі нам доведеться все ж таки розбиратися. Так, з'являється допоміжний наш компаньйон, і нам потрібно брати буде ось ці кулі. Я так розумію, що вони будуть нам допомагати. Угу.
Допомагати, друзі, знищувати ці портали, з яких з'являються ці вовки. Слухайте, цікаво. Система схожа, якщо ви пам'ятаєте, от грали ми з вами в Цитадель. Там нам потрібно було підбирати різні штуки для того, щоб проходити далі. Тут ми маємо схожу систему, тому що куди ви направляєте, скажімо так, вашу мишку, в тому напрямку і ця штука в нас направлена. Слухайте, ну цікаво. Тобто і ці портали ми можемо також проходити звичайними атаками. І навіть по босу ми можемо вдаряти цими атаками. Слухайте, прикольно. Цікавий бос. <laughs> Я вважаю, що якщо б такий був в доповненні, це було б набагато цікавіше. З ним, скажімо так, бій, якщо б ці всі паттерни були б задіяні також там. Це буде один, мабуть, з найдовших босів в грі, друзі, тому що дуже, скажімо так, багато він викликає цих штук. Ну, зараз подивимося ще трошечки, що може він нам запропонувати. І коли вже першого разу пройдемо, то, мабуть, будемо просто намагатися це пройти якнайшвидше. Побачимо, скільки взагалі мається бути цих порталів, скільки разів він буде їх викликати. Будемо проходити, намагатися швидше, протискати всі клавіші, всі наші допоміжні здібності, щоб можна було якнайшвидше його просто-напросто пройти. Ну, в основному він на нас дихає полум'ям спочатку. Далі він викликає різноманітні портали, в яких знаходяться монстри. Так, ну чекаємо, можливо, зараз з'явиться Беліал. Беліала ми з вами вже бачили маленьке його відтворення, тому ми його швидко, думаю, просто-напросто пройдемо, минемо, якщо він раптом зараз з'явиться. От якраз нам пощастило на Беліала. Нам, звісно, з цього ніякого, ніякої користі, тому що це все потім після тестів, скажімо так, в нас просто-напросто пропаде, але, ну, вже раз з'явився, то давайте його пройдемо швидко. Так, ну з нього можемо щось позбирати, але нащо, якщо це все також буде потім пропада-, пропадати в нас. Слухайте, і можна, мабуть, ось ці портали... Ага, можна прискорити його приз. Мабуть, якщо ці портали швидко винищувати, то можна скоріше запустити цього боса. Так, ну, дивимося, що він далі буде. Далі буде викликати, тобто, коли ми йому перший раз пробиваємо його на якусь кількість Х П, на якусь кількість здоров'я, з'являються в нас портали, з яких з'являються вовки. Ну і ці портали, як ми бачимо, скоріше за все, проходити з цими штуками допоміжними. Можна промахуватися, і тоді портали з'являються ще раз. Тобто краще не витрачати, ну, просто так, скажімо так, ці кулі, які нам допомагають знищити ці портали. І я вважаю, що, мабуть, зараз побіжимо, не будемо чіпати ці маленькі портали, будемо чіпати великі. От бачите, тобто якщо ми м, головний портал, головний портал проходимо, то тоді маленькі нам чіпати не потрібно. Маленький залишається, коли він викликає от різноманітні атаки, друзі. Так, давайте до другого паттерну його доведемо якимось чином, цього боса. Тобто три, я так розумію, буде в нас паттерни його атаки, але вони всі будуть досить схожі. І бажано не стояти прямо перед цими порталами, тому що з них якраз так. Давайте головний портал. І ось цей портал. Тобто бажано все ж таки чіпати саме великі портали, а не маленькі. Тому що якщо ми будемо чіпати маленькі, то вони будуть просто-напросто з'являтися знову. Бажано пробивати великі портали. І коли ми, от, друзі, до речі, великі портали б'ємо просто своїми атаками, тобто якщо гравців буде більше, то також можна це робити. Тобто не обов'язково навіть ці кулі, мабуть, брати, можна просто звичайним чином його проходити. Ну, три рази, якщо не помиляюся, він запускає ці всі штуки. В принципі, дізналися те, що ми хотіли. Давайте підберемо, можливо, тут буде якийсь новий предмет з цих всіх предметів. Цікаво, чи буде щось нове. Ну, нічого нового нам тут не дісталося, не бачу ніякої. Мабуть, бути рукавиці, мабуть, якісь нові. Так, знову нам випадає Беліал.
Беліал нам не потрібен. Ну, думаю, друзі, це, в принципі, все, що робить цей бос. Тобто створює портали, з яких з'являються маленькі вовки. Також з'являються різноманітні портали, з яких може вистрибнути або е, сам цей бос, або ж його вовки. Ну і, в принципі, все. А так він викликає тільки на початку атаку, яка може нас пробити. Ну і бажано не ставати на ці червоні штуки, які він розкидає у нас під ногами. А так, в принципі, нічого складного немає. Ну, все дізналися, давайте швидко намагатися його пройти. Порахуємо все ж таки, скільки разів. Будемо намагатися швидко ці портали, можливо, спочатку знищити, щоб вони нам не заважали. Тобто можна прискорити його появу. Цікаво. Так, не стоїмо, бо на початку може він нас пробити. Бажано не стояти в нього на дорозі, як ми бачимо. Тому що відразу нас може званшотити він. Так, коли ми знищуємо маленький портал, то ну, майже вийшло знищити. Тобто бажано на ці портали взагалі не ставати і не йти до них, тому що є така варіативність, що щось звідтіля вистрибне і вб'є нас швидше, чим ми встигнемо. Можна тільки от на початку їх знищувати. Я так розумію. Так, ну тут ми до нього не йдемо, бо зараз якраз він це вміння використає, щоб нас відразу вбити. Так, ось перший раз, коли він створює ці портали, давайте від них краще відійдемо. Тому що щось мені здається, що потрібно саме використовувати ось ці штуки для того, щоб їх проходити. Першого разу знімається захист, другого разу ми вже можемо знищити цей портал. Так, от він вистрибує з порталу, бігають за нами ці вовки. Знову вистрибнув, і давайте знімемо захист. І зараз з'явиться лев, я так розумію. Чи ні? Тобто він з'являється не завжди. Потрібно е, самотужки цей портал якимось чином винищити, і тоді от знову з'явився лев. Чудово. Можемо використати ці допоміжні штуки. Ну, в принципі, як ви бачите, можна атакувати його, ну, і звичайними атаками. Тобто не обов'язково чекати лева, але от два рази він викликає все одно ці портали. Тобто два рази нам їх потрібно пройти, на третій раз... О, можна всі ці штуки, мабуть, збирати відразу.
Бажано не стояти, бачите, на цих е, виходах, де вовки на нас вибігають. Потрібно буде передивлюватися всі класи, друзі, тому що стало грати складніше за них. Потрібно постійно протискати допоміжні вміння, про що забуваю, якщо чесно, трошечки зараз, коли дивлюся на ці атаки боса. Так, давайте швидко його спробуємо пройти все ж таки, і на цьому, мабуть, завершити це все. Перший раз він викликає портали. Ми їх маємо якимось чином пройти. Пройти їх можна шляхом тільки, якщо використовувати ці штуки. По декілька штук цих не можна брати. Вовків нам бажано не нічого з ними не робити, не вбивати, просто від них тікати. Бо вони взагалі ніяк не б'ються. Може і б'ються, але на цьому білді вони нас вбивають скоріше, чим ми встигаємо їм щось взагалі зробити. Так, давайте цей портал просто зачинимо самі. Будемо просто бити його звичайними атаками, не потрібен нам ніякий буст. І от другий раз він також створює ці портали. Тобто два рази він створює їх. На третій ми можемо вже його повністю добити. Не виходить, друзі, швидко це все пройти у нас. <clears throat> Злих босів зробили нових. <laughs> А це буде весело людям на хардкорі. Ті, ті, тим гравцям, що казали, що грати занадто просто, там, чи занадто сумні боси, не весело на них грати. От буде якраз весело <laughs> цим гравцях, гравцям на них грати. Тому що боси дійсно з такими атаками, від яких потрібно просто-напросто втікати. Щось схоже на атаки Андаріель, коли нам просто потрібно від неї тікати. Тому що, ну, нічого ти йому не зробиш в такому, в такому режимі, коли постійно за тобою хтось біжить, коли постійно тебе ці вовки атакують і намагаються тобі просто забрати всю банку здоров'я. Тому бажано просто-напросто від них тікати. Нічого ми їм не зробимо. Ну, тут бачимо, що можна використовувати ці штуки і, мабуть, бажано, бо вони витрачають відразу велику кількість здоров'я босу. Тобто бажано ці бонуси всі забирати, бажано їх брати, тому що це буде просто-напросто скоріше і, як ви бачите, що бажано все ж таки використовувати ці штуки, не намагатися ці портали власноруч, скажімо так, пробити, буде скоріше використовувати допоміжні оці вміння, які дає нам наш лев. Ну, так як і зараз, в принципі. Вони наносять значно більше урону. Перевірили ми з вами, друзі, ще одного боса. Якщо вам відео було це цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Для того, щоб не пропускати нові відео, можете підписатися на канал. Ну і до зустрічі, друзі, з вами в нових відео.